Всім добрий ранок. Так, у нас зараз 6:30 ранку. А ви спитаєте, чого я так рано прокинувся? Я вам скажу, що це не рано. І що сьогодні будемо їхати в велогонку. Так, зараз вам все покажу і розкажу. Так, тут у мене, бачите, розобраний вільчик мій стоїть груповий. А я сьогодні буду займатися ось на цьому красавчику. Це я взяв. Треба зараз почистити ланцюг, змазати сквіртом. В цілому вільчик вже був в майстерні, все подивилися, налаштування, все чітко. Ну, коротше, я, в принципі, стараюсь регулярно обслуговувати вел. Ну так, слідкувати за цим, скажімо. От, це безпосередньо, в першу чергу, ваша безпека. Сьогодні у нас буде велогонка на ТТ. Ну, ТТ це називається триатлонні велосипеди з ліжаком. Ось. Тобто для індивідуального старту. І формат гонки буде такий, що потрібно проїхати 20 кілометрів індивідуально, тобто не можна сидіти у когось на колесі. За це будуть штрафувати і, ну, додавати час, якби. Тому задача проїхати 20 км на максимум. Я в такому ніколи в житті не приймав участі, тому, ну, мені дійсно цікаво. Прикольно ще тим, що це буде, по суті, не потрібно нікуди далеко їхати. Це ось у нас на Обухівській трасі в Київській області. Тому, ну, якби все поруч, і це доволі зручно. Збереться така там непогана двіжуха людей, багато моїх знайомих, тому чому б ні. Ніколи я такі заїзди не їздив, я, по суті, там всі там велогонки я приймав участь тільки у форматі тріатлону. Ось, а це зовсім інше, тому що коли ти їдеш тріатлонний старт, ти розподіляєш свої сили так, щоб їх вистачило потім на біг, тобто не викладуєшся на максимум. А тут це 20 кілометрів, а ще й ТТ, тобто тут потрібно реально викластися на максимум. Буде цікаво, спробую, що зможу, та й зможу, <laughs> тому подивимося, що буде, те й буде. Але, ну, як я і казав, блін, приймайте участь у стартах, це все досвід, позитивний чи негативний, це все досвід, і це все круто, це все двіжуха, це все люди. Тому я, в принципі, тому і хочу прийняти участь у цьому старті, поїхати, показати вам, що буде відбуватися, Показати також інших людей, тому чому б ні. Так, що по плану? По плану зараз почистити ланцюг, потім зібратися, накачати колеса, поснідати, заправити себе і let's go на стартове містечко. Тому не будемо втрачати часу. Друзі, і хочу вам нагадати, якщо, можливо, ви хочете собі класну розділку, якусь нову чи новий груповий велосипед, переходьте на сайт VeloGO. Дивіться, там є дуже різні варіанти, дуже багато. Також можна приїхати безпосередньо в магазин, пощупати, подивитися і обрати собі, наприклад, класний новий вел. А для всіх велосипедистів, у кого вже є вел, ви знайдете на сайті VeloGO багато чого цікавенького, зможете придбати собі нові цікаві обновки. Велошоломи, велотуфлі, джерсі, все ви знайдете на сайті VeloGO. Переходьте на сайт, дивіться і не забувайте використовувати промокод COACH для отримання приємного бонуса. А ми поїхали. З обслуговуванням його я закінчив. Готовий, заряджений, все супер. Головне, що не так, як я. Я не знаю, чого в мене останні дні, зараз я вам покажу. Бачите, навіть сьогодні мені пише Garmin, вже навіть 40% готовність до тренувань. Це вже насправді супер, тому що останніх 3 дні в мене він показував готовність до тренувань 5. Це, напевно, зв'язано з тим, що зараз почався сезон алергічний такий, скажімо, а я трохи алергік. От, і мені прям трохи погано було ці всі дні, тому сьогодні ще треба враховувати цей момент, що не на всі 100%, якби я себе добре почуваю. Тому, ну, але вже як є. А зараз я вам хочу розповісти трошки про сетап свого велосипеда. Можливо, вам буде цікаво. Розділка Blue Bike, ось так вона називається. Це доволі якась, ну, непопулярна фірма італійська. Я купляв її у одного знайомого з триатлон-двіжухи. Вона повністю карбонова, крім ліжака, це вже був мій кастом, він алюмінієвий. Ну і оці штуки, вони теж алюмінієві. Потім, що я його отак ось так і взяв, тобто це колеса карбон, диск теж карбон, на трубках. Я думаю, що ви знаєте, що таке трубки, тому пояснювати не потрібно. От, система тут SRAM, трошки старенька вже, але вже як є. Ну, на його вік це якби його все рідне. Але вільчик класний, вільчик катить, дуже бодро, дуже нормально. Тому єдине, що я ще сюди обновляв, це Сідло Citero Specialized. Дуже ось класне сідло, я прям їм дуже задоволений і навіть не жалкую про ту купу грошей, яку я за нього віддав. Потім це в мене педальки Assioma з паверметром, ну але вони в мене кочують з одного велика на інший. Що ще сказати? Тут такий оригінальний підсиділ іде з кріпленням, можна ось так от флягу поставити на цю сторону, можна на іншу. А можна отак, як я поставив одну центральну. Тобто тут все підсиділ карбон, це все карбон. Те, що я казав, тільки винос виходить не карбоновий. І оце самі ліжики алюмінієві. Самі ліжики тут були більш такі прямі, але карбонові. В мене вони залишилися. А я зробив ось такого плану. Так, краща аеродинамічна позиція, навіть не враховуючи те, що вони тяжкіше виходять, але я не думаю, що тут вага прям настільки зіграє. Потім оці всі переключалки, вони теж, о, переключалки кажу, тормозюльки, вони теж карбон. За такі гроші я не скажу, що це там супер дорогий велосипед, супер дорога розділка, тому це такий, я би сказав, ну, якийсь середній сегмент. От, немає тут ніяких наворотів, типа електронних переключалок, типа скритих тормозів. Якби є велосипеди зараз набагато крутіші. Я вам сьогодні <laughs> сподіваюся, що їх всі покажу. Але мене, в принципі, наразі ця розділка повністю задовольняє. Мені вона подобається, вона реально гарно естетично виглядає. Це для мене також дуже важливо, щоб вел дуже естетично виглядав. І подобається по всім характеристикам. Я вам скажу, я зараз ось викатився в цьому сезоні, ось нарешті на вулицю, і я прям відчув, наскільки фіт мені реально допоміг. Ось, я дуже прям задоволений фітом, те, що я зробив цей фіт, тому що я пам'ятаю, як я сидів, яке положення в мене було в минулому сезоні, коли в мене був там, ну, інший фіт я робив. Коротше, там, де не варто робити, я не буду нікому робити антирекламу, але порекомендую до Сергія звертатися, він робить дуже класний фіт, тому я прям задоволений. Якщо що, про фіт можна подивитися відео десь отут, ось вилізе підсказочка. Так, ну що, все зроблено, час їсти і висуватися на гонку.
Приїхали на стартове містечко, вже на місце старту. Зараз треба пройти огляд веломеханіка, чи все нормально з велосипедом. Старт у мене через десь годину 20, тому що є час. Зараз подивимося, які тут є вірчики, що до чого. Я вже в повній бойовій готовності, так сказати. Ноги побриті, аероносочки, все як надо. Що, зараз я стартую о 10 годині 11 хвилин. Старт тут буде відбуватися як роулінг, кожен стартує через хвилину. Тобто є стартовий протокол, у кожного свій час старту, і це йде через кожну хвилину. Спочатку стартує, ну вже почали, вже майже відстартували категорія шосе, і безпосередньо потім стартує категорія ТТ. Ось, тому в мене по протоколу це 10 година 11 хвилин. І зараз я що? Зараз я роблю розминку. Зараз у нас 9:40. Якраз 20 хвилин я зараз розминаюся, розігріваюся, розкатуюся. І let's go на старт. Я поняв, в чому якби мій прикол і нюанс. Тобто я от їхав, в принципі, видавлюючи там, ну, грубо кажучи, ну, не на максимум, а ось, я не знаю пояснити. Я от їду з такою швидкістю, як я їхав, і з потужністю, якби там на високому пульсі, все. Я можу їхати так, ще, я не знаю, Блін, ну 90 можу проїхати, як половина Ironman. А от так, щоб типа видати прям потужну швидкість і от здохнути, не виходить. Ну, це, мабуть, із-за того, просто що я і тренуюся специфічно, безпосередньо на довгі дистанції, а не короткі спринти. Але, бачите, просто якби я вроді якби все видавлюю, да? І я можу так ще їхати довго. Але отак видавити, щоб і закінчитись, ну, не знаю, не виходить. Ні, ну це прикольний досвід, цікаво було. Он, стан готовність до тренування знову показує 4. Такое, ну в цілому прикольно, прикольний івент. Але я тут не чемпіонські у мене тут місця. Ну нічого, нормально, все прикольно. Ну що, завершилася гонка. Їдемо зараз додому. Що можу сказати? Гонка пройшла чудово, дала зробити певні висновки. Скажімо так, що ми тренуємо, те ми і отримаємо. В мене весь спектр тренувань був зроблений на, скажімо так, аеробну витривалість, так, щоб я міг їхати і бігти на помірній швидкості, тобто не на максимум, ну і не суперлегко, на помірній швидкості, довго і спокійно. От загалом воно так і є. Тобто видати мені якусь критичну потужність доволі важко на короткий період часу. Тобто все, що стосується до таких, можливо сказати, як типу спринтів. Ну, це не зовсім спринт, але я думаю, ви зрозуміли, на короткі дистанції. А на довгі, будь ласка. Тому, в принципі, можу так сказати, що зараз ось я б з такою потужністю, з такою швидкістю, як вийшло, я б їхав і їхав ще. Ось, ну, 90, я думаю, 100% би проїхав. Зараз відчуття, що я можу прям півмарафон ще пробігти. Ну, вже як є, це, як я казав, що будь-які такі івенти, змагання — це класна штука, щоб зрозуміти свій організм, зрозуміти якусь, знаєте, як контрольну роботу зробити і потім відкоригуватися, що де потрібно покращувати і як потрібно розвиватися. От. Можу сказати, що у мене цей момент є, але він вже на наступний сезон розвивати свою порогову потужність, розвивати свій VO2 Max, щоб їхати
потужніше, і цей момент якраз таки, що мені не вистачає, його удосконалювати. От, але це вже план на наступний сезон буде, тому що немає сенсу буде перелаштовувати вже тренування в цьому сезоні. Тому я там щось 20-те якесь місце зайняв, да, не дивився, тому в цілому це така оцінка своєї форми. Прикольний вихідний день. Тому дякую організаторам за організацію цього змагання. Дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було цікавим. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки цьому відео і зустрінемося в наступний четвер. Всім пока!